Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Ми з Башкетником Моною дуже раді вас вітати на нашому занятті. Малята, наш Боня сьогодні пропонує нам пограти в одну дуже цікаву гру. Подивіться на малюнок і скажіть! Скільки літаків на малюнку? Так, один. А скільки гелікоптерів? Вірно, їх три. Тож, чого більше літаків чи гелікоптерів? Так, звісно, більше гелікоптерів. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що знаходиться ліворуч? Так, ліворуч знаходиться повітряні кулі, а праворуч? А праворуч знаходиться державе. А скільки дирижаблів малят? Вірно, один. А скільки повітряних куль маляти? Так. Три. Тож, чого більше? Повітряних куль чи дирижаблів? Так, звісно, більше повітряних куль. Малята, подивіться на цей малюнок і скажіть, скільки у нас гелікоптерів? Так, один. А скільки супутників? Вірно, їх два. Тож, малята, подивіться ще раз на малюнок і скажіть, чого менше гелікоптерів чи супутників? Вірно, менше гелікоптерів. А чому? Так. Тому що він один розумнички малят. Подивіться на цей малюнок і скажіть, що у нас зображено? Так, літаки та повітряні кулі. А скажіть, малята, скільки у нас літаків? Звісно, їх три. А скільки повітряних куль? Вірно, їх два. Малята, подивіться ще раз на малюнок і скажіть, чого більше літаків чи повітряних куль? Вірно, більше літаків. А чому малята? Так, тому що їх три. Молодці малят! Ви гарно впорались, але нам дзвоно вже час бігти. До нових зустрічі, малята!